Так, шановні депутати, зареєструйтеся, продовжимо шосту сесію сьомого скликання, восьмого гукання, 10-го гризання. То, хто за праздники забув, як це робиться, запитуйте, не соромтесь, 110 вихідних в рік голови болять. У мене самого голова болить. За державу. Сьогодні я вибачаюсь, я заміняю нашого спікера, який знаходиться після засідання з вами в реанімації. Це на вашій совісті, депутати. Так що не кривіться, не махайте руками, розморожуйтеся і включайте мозги. І давайте тако, значить, відразу домовимося. Якщо несете до мікрофона пропозицію, то пропозицію, так? Якщо заяву, то заяву, а якщо щось таке, то що? Шутка юмор. Депутат Понеділко, прошу уваги, у нас сьогодні дуже важкий напружений день. Продовжуємо <clears throat> обговорювати проєкт питання про шерсть. Бо вже й он пастухи страйкують і не дають шерсть на папахи. Кажуть, який смисл знімати шерсть з одного барана і натягувати на іншого. Словом, роботи в нас по вуха. Треба прийняти 700, значить, 8 законів, другу конституцію, винести на обговорення закон, як його, значить, а? А? Як його? Закон Ньютона. До речі, де він? Так пошукайте, знайдіть, приведіть. Депутат що, ви лівий чи правий? Що ви там за столом на трьох зображаєте? У вас совість, кажу, совість у вас є! Совість є, чому інші сидять і ніхто що не зображає? На обговоренні закон Ньютона, депутат Ньютон є чи нема? А? Нема? Є? Нема? Нема. Тоді 141-й, 141-й, 141-й мікрофон, 141-й. Так, ага, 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 угу, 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 ага, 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 ого. Ого, ага, да, ага, ага, ага. А кому? Я кажу, кому це цікаво, що ви в Крижополі тросом скидали пам'ятника?
Ну так що, що трос зірвався? Що? Ну так що, що? Ну так що, що, так що, що? Ну так що, що трос зірвався? Ну і що, що ви скинули з нього одну жилетку? Ото як не вмієте знімати, то не беріться. Одягніть його знову. Так, другий мікрофон, другий мікрофон, депутат Слюйкін, другий мікрофон, я прошу вас. А? Другий не працює, то плюньте на нього. Що ж ви насправді плюнули, ще й промахнувся. Дєтський, <laughs> що за шум? Я не знаю, а? Що там за шум? Що за шум в залі? Що за шум в залі, а? Депутат Заєць, що ви хочете, щоб я процитував, да? Так? Хочете? Я процитирую. Не скачіть по залу, сядьте. Сядьте, кажу, і не кричіть, ви не в лісі. Ви не в лісі ви. Воно й депутат Вовк каже, що ви багато не виступали. Бо він за себе не ручається. Так, депутат Недригайло. Ага, що ви язика показуєте сусідові? Він на вас не дивиться, бо давно хропе. Це голова радгоспу, вже зруйнованого радгоспу, вже знов зруйнував. Радгоспу, вперед, солдат спить, служба йде. Не будіть його, нехай чоловік спить. Що він ходить? Хто це такий? Що за депутат? Хто це, а? Депутат який? Депутат який? Я кажу, який? Депутат. Ви представляєте, я кажу, який? Він каже, депутат. Він що? Я кажу, який він депутат? Який ти депутат? Я депутат. Який? Він каже, я депутат. Він що, а? Я кажу, який? Він каже, депутат. Я кажу, який? Він каже, депутат від комісії. Я кажу, якої? Він каже, боротьби з здравоохраненням. Я кажу, ви чуєте? Я кажу, ви щось хочете сказати? Він вже все сказано. Ясно, боріться далі. Якщо він ходить? Третій день, що ти ходиш? Третій день ходить по залу. Що він ходить? Телевізія, всі туди камери, третій день ходить по залу. Торгує ананасами. Каже, що це наказ виборців. Як вернеться без виручки, можуть вбити. Що верхні ешелони? Я все чую. Я тут в паперах тих, все чую, я все. Що верхні, нижні ешелони? Верхні. Депутат Симоненко, не обдирайте трибуну, я вас прошу. Не обдирайте трибуну, я все рівно зроблю це оголошення. Сьогодні у нашого депутата Степана Хмари, этот, як його, значить, да, Степана Хмари сьогодні у нашого день народження. Давайте тако, зробимо йому подарунка. Розв'яжіть йому руки, нехай хоч проголосує. Зав'яжіть йому ноги, не йому, а тому, я вже тому, отой, надоїв своїми ананасами. До речі, є пропозиція піти на перерву. Хто за? Хто? Хто за? Одноголосно, молодці. Об'являю перерву після обіду. Продовжимо обговорювати проєкт питання про шерсть. Правильно? Приймемо закон Божий з поправками. І доповнюємо, а що встигнемо, і закон цього, як його, а? Ньютона, так? Закон Ньютона! До речі, про всесвітнє тявкіння, ну, як каже Леонід Кравчук, словом, йдемо в буфет пити коньяк. Все, вперед. Все.